Оце ось оці дві мразі. Бовкунов Сергій, убийца, і Тамара Бовкунова, убийца. Лазять у мене в домі вже не перший раз. Що зробили на прошлій неділі? Лазили 19.08, 23, 27. Лазили у мене у дворі, по сараях. Убивають курей. Виламали на прошлій неділі курки, ногу виламали. А другу курку, петуха, зідрали шкуру. Живьём, просто живьём зідрали шкуру. Це просто изверги, просто изверги. Отключають світ. Або по просьбі РЕС наш просять, і РЕС отключає на время, поки вони лазять, ці тварі. Ця мразь, це просто мразь. Я не знаю, як назвати ще, просто як назвати. Отключають світ, залазять через хвіртку, заходять через хвіртку, як хазяєва. Днём, бо ніхто нічого не скаже, сусіди ж не бачать. Такого вони не побачать, бо вони самі бояться. Кладько, передаю тобі привіт. Дай Бог, щоб твоїм батькам і шкуру з твоїх батьків і дітей обдирали, як ці тварі, яких ти захищаєш дуже. І шкуру обідрали, і ноги, щоб, блядь, попереламували твоїм батькам і дітям, і онукам, як вони в тебе є. Ти захищаєш, ти камер наставило, блядь, повно. Дай Бог, щоб тобі в жопі наставили тих камер. Це просто живьём з курки зідрать шкуру, обрізать шкуру. Це вже до чого дойти, це вже я не знаю, до чого дойти. Це изверги, вони изверги були всю жизнь. Тамарко, я помню, як ти привозила з больниці людину і здівалася з неї, собачим кормила і коло собак ложила спать, і ходила, крутила їм руки, викручувала людям, які на тебе пахали. І ця мразь така сама, садістка. Дуже обіженого, нещасного себе, блядь, строїте. Такі обіжені, опущені. Ще приходять друзья ваші тута, Безік, рило ненаїжене, блядь. Умер мій брат, так що, тепер не корме, за солярку не плате, за рейси не плате. Прийшло воно мені тута бить забори. Рожа, блядь, ненаїжена. Прийшло, блядь, погулять з проститутками очередними. Так гуляйте, чого ти лізеш до моїх заборів, Безік? Тварь.
Оце таке ще творять, ось. Обув. Ріжуть, ріжуть. Тут зрізано. Захищай, Кличко, дай Бог. От всього серця желаю, щоб з твоїми батьками і з твоїми дітьми так поступали, як ти захищаєш цих тварей. Квартири там по Харкову ця тварь лазе, хто там може харківський? Оце ця тварь лазе, обкрадають, продають квартирки. В Харкові орудують, заробляють. Зараз війна, війна, хорошо заробити можуть. Це просто котів. Хто дає котів, що вони шкуру здирають з котів, десятками котів сюди привозять. Як собаку убиває об сауну, ходите, блядь, купаєтеся в тій сауні, в крові та сауна вже от тих собак і от котів убитих. Як вони верещать, як вони погибають жорстоко. Оце така тварь. Квартирки, дома забирають, лазять. Нещасного з себе строє, опущеного, петух ти, блядь, недощипаний. Вместе з Безіком, хто тут ще, блядь, лазе? Заглядаєте через забори, заглядаєте, привозите проституток всяких. Б'єте, Безік не наївся? Чи курей, покрали курей для тебе, щоб тебе покормить з проститутками. Це ужас, це просто ужас. Ну, це просто живьём обідрать шкуру на курки, живьём переламати ноги. Скільки вішали вже тих гусей мені, вже курей давили скільки, коли ви нажретеся. Ви больні, просто больні люди.